Кількість людей, які отримують травми внаслідок війни, збільшується щодня, але не всі заклади державної охорони здоров'я достатньо готові до наших реалій. Команда реабілітаційних центрів мережі Recovery вже вдруге збирає всіх дотичних до відновлення та реабілітації на щорічну конференцію Recovery Together. Чому це так важливо? Бо лікарі потребують знань, бо травми унаслідок війни змінюються і не в найкращу сторону. Вони стають складнішими та важчими. Ампутації, які навіть уявити важко, вирвані осколками шматки м'яких тканин, черепно-мозкові травми тощо. І відповідно в лікарів не було практики. Та й такої кількості травм також не було. Отже, навчатись – це життєва необхідність.
Наше з вами партнерство, воно таке рівне і дуже важливе. Ми намагаємося зробити так, щоб ви нашим героям віддавали свої найкращі знання. І тому ми намагаємося ці от конференції, семінари, обмін досвідом робити. Ми в це партнерство вкладаємо все найкраще обладнання, яке існує в світі. І на виході що ми маємо? Ми на виході маємо наші герої виборюють нашу незалежність там на фронті. Ну, якщо з ними щось, з їхнім здоров'ям трапляється, вони знають, що тут все найкраще для них, і ми виборюємо тут їх незалежність.
Основний удар у відновленні та реабілітації взяла на себе національна мережа реабілітаційних центрів Recovery, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги силам оборони і безпеки України. Так, співпраця приватного сектору та держави виявилась набагато результативніше, ніж якби держава рухалась самотужки. А якісна реабілітація потрібна, як кажуть, на вчора. А далі прості питання: де взяти спеціалістів, де взяти техніку, де взяти фінансування. Всі ці процеси досить швидко організувалися командою Recovery. І на початку 23-го року для пацієнтів відкрив свої перші двері центр у Дніпрі. Відбудована завдяки приватному сектору, обладнана за останнім словом техніки мережа розвивається в темпах, які задає війна. І отже, спеціалісти з 15 діючих центрів, які знаходяться в різних куточках країни, зібралися поділитися своїми доробками і досвідом з колегами з інших медичних установ.
Протягом дня пацієнт має декілька разів знімати бандаж для огляду букси і стану шкіри.
Але все-таки лікують не тільки стіни, а основне це люди. Давайте похлопаємо ще раз нашому герою.
Конференція проходила 2 дні. Розклад дуже насичений – від лекцій до практичних занять. Обговорювали і інноваційні підходи у лікуванні, і про старі, добрі, всім відомі не забували, і навіть про сексуальну реабілітацію, яка донедавна всіх відлякувала. Але зусиллями команди Recovery ця панель взагалі зібрала повну залу.
Дійсно, ще рік назад я виступала в майже порожніх залах. Сьогодні нам доставляли стільці, і це мене дуже тішить. І ми розуміємо, що кожний результат – це покрокова системна робота.
Раніше ви завжди казали, що сексуальна реабілітація – це не про секс.
Я продовжую говорити, що сексуальна реабілітація не про секс або не тільки про секс. Сексуальна реабілітація – це про те, щоб допомогти людині відновити свою цілісність, не тільки фізичну, а й емоційну, для того, щоб відбудувати або побудувати стосунки зі своїм партнером або партнеркою, для того, щоб створити атмосферу довіри і тепла, на яку б можна було спертися, і вже потім переходити до якоїсь практичної частини, скажімо так, те, що ми маємо на увазі під словом секс.
Ми безмежно вдячні нашим героям, і ми б хотіли, щоб вони якнаймога швидше повертались до повноцінного життя, щоб процес відновлення відбувався комфортно та ефективно для їхнього повернення. І ще раз, наша велика вдячність всім.
Ну і як не надати слово героям, заради яких ми всі працюємо.
А у вас як справи? Ми тут з вами бачились, ви ще були в лікарні, але розкажіть, як ви?
Все гаразд, я дуже рада, що чоловік відновив свою дрібну моторику і зараз він нею активно користується, коли пілотує безпілотні авіаційні комплекси. Гільзуня відновилася. Там були два чудових реабілітолога, це сіра і чорна кішка. І Гільзочка дуже старалася покращити свій психологічний стан для того, щоб робити життя котів гіршим. Я теж повністю відновилась, повернулась до виконання своїх задач.
Тепер ви вже знаєте про всю мережу Recovery, про цей загальний великий проєкт на всю країну.
Суперовий проєкт, дуже важливий. Відкриття нових центрів – це теж прекрасна новина. От як бо на момент нашого поранення такий центр в нашому місті вже був. Ми були в сучасному, прекрасному центрі реабілітації ще й у себе вдома.
Зараз наш друг, побратим, після ампутації частини стопи теж зараз в рекавері. І мені дуже круто зараз спостерігати за його реакцією на рекавері. Тому що я пам'ятаю, як ви тоді заїхали в рекавері, як нам дивно було взагалі вся ця атмосфера, обстановка, відношення персоналу до нас. І мені зараз дуже цікаво з ним спілкуватися і питати, ну що, ну що, ну як тобі? І дійсно зараз бачити оцей фідбек від нього, як у нього горять очі, як він дійсно каже, блін, так круто.
Я вам дякую.